Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради містив 51 питання. Першим рішенням стала підтримка подання на присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» посмертно загиблим захисникам України Ростиславу Ніколайчуку, Миколі Борейку, Руслану Цепіню, Олександру Полончуку, Миколі Квітці, Олександру Зінчуку, Андрію Тимощуку, Віталію Гриценюку та Сергію Цихміструку. Більше десятка питань були присвячені розгляду питань комунальної власності, майна, житла, об'єктів оренди, оголошення аукціонів тощо. На засіданні підсумовували роботу комунальних підприємств та структурних підрозділів виконавчого комітету зі зверненнями громадян. Взяли до уваги результати ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності міської лікарні та комунального підприємства «Славута Сервіс». Затвердили план роботи виконкому на третій квартал. Традиційними були соціальні питання щодо виділення управлінням соціального захисту населення матеріальної допомоги та питання сектору опіки, піклування та усиновлення дітей. Усі проекти рішень були підтримані членами виконкому.